Коли ж буде мир в Україні? Питання складне, але ми будемо шукати на нього відповідь. Продовжуємо говорити із директором Інституту зовнішньої політики Дипломатичної академії при Міністерстві закордонних справ України Григорієм Перепелицею. Отже, пане Григорію, то скільки нам чекати, коли налагодиться ситуація, коли спокійно вже буде?
Все буде визначатись ситуацією на фронті. І для того, щоб наступив мир, є два радикальних шляхи. Ми маємо або перемогти, або капітулювати. Тоді для нас це буде тяжкий мир, якщо ми капітулюємо, мир гірше, ніж війна. Ну, якщо ми подивимось на вислови президента України Порошенко, який в Конгресі сказав, нам не потрібна перемога, нам потрібен мир. При яких умовах може бути мир, якщо ми не ставимо питання перемоги і якщо капітуляція нам не підходить? Є певні умови досягнення миру. Коли наступають ці умови, наступає можливість для компромісу і досягнення миру. Мир не на правах переможеного або переможця, а на правах компромісу. А зараз ми бачимо, що адміністрація президента дуже вірить в цей компроміс, дуже вірить в мінські домовленості.
Водночас їх називають суто паперовими, які насправді...
Але вони не діють. Чому? Тому що є закони війни. Закони війни, як і закони дорожнього руху. Якщо ви не дотримуєтесь дорожнього руху, то ви попадаєте в халепу. Так же і в війні. Якщо ви не дотримуєтесь законів, ви попадаєте в халепу і миру не досягаєте, навпаки, опиняєтесь перед ситуацією поразки. Так от, для того, щоб досягти миру, які умови потрібні? Перше, коли ваш противник, який розв'язав війну проти вас, знає, що ціна його перемоги буде набагато дорожча, ніж він це передбачав. Тобто він несе втрати більше значно, ніж отримує перемогу.
Яка ціна для Росії?
Ті здобутки, які він отримає за допомогою перемоги. Ціна Росії, яку вона має понести і буде нести, це розпад Росії. Так, це втрата Росії своєї позиції на міжнародній арені. Ну і, безумовно, втрата Путіним своєї особистої влади. Якщо говорити про реальні людські втрати, то для кожної країни є больовий поріг, після якого суспільство усвідомлює, що керівництво його країни веде народ до катастрофи.
І для росіян, на мою думку, цей поріг складає близько 20 тисяч вбитих російських солдат на цій війні з Україною.
Те, що буде відомо офіційно, чи навіть за неофіційними?
А це та цифра, коли не можна приховати таких великих втрат. Поки що 3,5 тисячі вбитих елітних російських військ на фронті з Україною, які поки що приховуються, тому що Росія велика, а їх розвозять по різним цвинтарям, вони, так би мовити, подаються, як пішли відпустки і безвісті десь кудись пропали, але тисячі вбитих російських військових не можна вже приховати. І тоді для Сполучених Штатів Америки під час В'єтнамської війни це було 50 тисяч больовий поріг. Зараз з розвитком суспільства цей больовий поріг зменшується і зменшується. Так? А зараз уже проблема для США – це близько 2 тисяч вбитих в Афганістані чи в Іраку. Ну, оскільки ми маємо в особі Росії фашистський режим і фактично профашистську свідомість суспільну в Росії, то, безумовно, вони згодні терпіти заради того, щоб знищити Україну як свого ворога. Але все рівно Радянський Союз, больовий поріг в Афганістані 13 тисяч вбитими радянських солдат. Для Росії, я думаю, в теперішньому стані їхньої суспільної свідомості, зашореної, це десь поріг до 20 тисяч чоловік.
А про ціну, яку має понести країна, аби відчути, що ну вже не варто. Санкції. Говорять про те, що вони вдарили насправді, чи не вдарили, і є вони тим відчутним фактором. Якщо говорити про банківську систему, пан Путін нещодавно заявив, що йому б хотілося залишити його, ну скажімо так, російські банки на території України, і це мало б сприяти стабілізації банківської системи якраз в Україні. Це може бути економічним фактором, який здатен зупинити, ну говорили принаймні про те, що олігархи вже не задоволені.
Не в Україні, тому що що таке російські банки в Україні? Це інструмент зовнішньоекономічної, зовнішньополітичної експансії Росії. Це такий же важель впливу на Україну, як російські війська в окупованому Криму, як російські війська, які воюють з нашими силами на Донбасі, як інформаційно-пропагандистська війна. Це ті ж самі інструменти впливу Росії на Україну, на ситуацію в Україні. І, звісно, зберегти їх тут преференції для Путіна дуже важливо, щоб протистояти тим фінансовим санкціям, які Європа і США запроваджують проти цих банків всупереч своїм власним інтересам заради того, щоб підтримати Україну. І тут виглядає, мені здається, наша позиція надзвичайно недолугою і незрозумілою. Тоді, коли Європа і США втрачають свої преференції, запроваджують санкції проти російських банків, ми навпаки створюємо їм сприятливі умови для того, щоб банківська система трималась Росії, для того, щоб можна було з цієї банківської системи виділяти гроші на танки, гради, ракети, набої, оснащувати їх російські війська, російських найманців, сепаратистів на Сході, і щоб вони знову вбивали за рахунок банківської системи, яку ми підтримуємо.
Що зупиняє Україну від застосування санкцій до російських банків? Я навіть боюся задавати це питання, бо боюся почути слово корупція або власні інтереси. Є якісь економічні чи політичні інші?
Мені здається, це те, що наше чиновництво не усвідомило, що ми знаходимося в стані війни. І що російські банки, які знаходяться тут, вони вбивають наших солдат на Донбасі. Опосередковано, звісно, не прямо, через підтримання цієї фінансової системи. І другий чинник, який змусить Путіна припинити цю війну, це ситуація, і це друга умова досягнення миру, коли у агресора не вистачає ресурсів для ведення війни, для досягнення цілей. Основний ресурс зараз для Росії – це фінансовий ресурс, тому що це воєнний бюджет, це нові озброєння, це платня тим найманцям і так далі. Якщо ми підриваємо цей фінансовий ресурс, то Путін зрозуміє, що йому не вистачає грошей для продовження війни.
Угу.
І тоді він буде змушений припиняти посилати свої війська на Україну і йти на якісь компроміси.
G20, вони вже знову ж таки заявили про ще одну чергову, вкотре, червону лінію, що певні санкції нові чекають на Росію після того, якщо вона не здійснить нові рішучі кроки, які будуть направлені на збереження миру. Це буде якраз до саміту. Наскільки це буде дієвим? Налякати G20 може Путіна чи ні?
Ну, якщо його G8 не налякало, яке перетворилось в G7, а це більш впливова організація, то чого ми думаємо, що його G20 налякає? Його не налякає, якщо навіть Росію позбавлять права вето в Організації Об'єднаних Націй. Ми маємо розуміти, який масштаб цілей ставить перед собою Путін. Це руйнація всього світового порядку, який склався після закінчення Холодної війни. Путін відкрито сказав, ми маємо переглянути результати Холодної війни і відтворити Росію як велику державу, як супердержаву, який був Радянський Союз. То що йому якась G20 чи інші організації? Він вважає Європу і Америку роз'єднаними, Європу абсолютно слабкою, яку можна маніпулювати за допомогою інтересів Німеччини, Франції, роз'єднуючи європейську спільноту. Обаму він вважає абсолютно слабким і недолугим президентом. Тому він їх абсолютно не боїться. І скільки йому вже цих червоних ліній ставили, він їх абсолютно ігнорував. І це його абсолютно не зупиняло.
Вчора в нашому ефірі ми говорили про те, що різний час дають наші експерти на те, скільки триватиме ось така політика Росії. Ви також сказали про втрату і того складу Російської імперії, якщо так говорити, в тому вигляді, як вона зараз є. Якщо і справді часу залишається небагато і буде політична зміна в Росії, чи бачите ви якісь гідні наступники, які будуть так само тримати ідею великої Росії і здійснювати ось ту політику, яка зараз здійснюється?
Розумієте, якщо в суспільства є оцей запит на реваншистську політику, на війну, і не випадково тих, які вийшли з маршем миру, вважають тепер зрадниками в Росії, то замість Путіна Володимира Володимировича появиться Путін Іван Іванович. І може ще більш жорстокий диктатор, фюрер, тому що є запит у суспільства. Політика Кремля зміниться після того, як зміниться запит у самому суспільстві. На жаль.
Будемо сподіватися, що зміни, які так потрібні кожному зараз, вони будуть, і чекати того хочеться недовго. Дякую вам, що сьогодні до нас завітали.
Добре, дякую.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.